Привіт! Я знову рада тебе бачити. Поглянь, до нас завітав зайчик. Тільки він прийшов не з пустими руками, а приніс він з собою кошик. Що в кошику ти бачиш? Так, фрукти. А які фрукти ти бачиш в кошику? Так, яблучка, груші, виноград. Чудово, молодець. А де ми такий урожай збираємо? Звісно, в саду. Давай розглянемо з тобою картину. Що на ній зображено? Що ти бачиш? Який урожай збирають? А в яку пору року збирають урожай в саду? Так, молодець, восени. А як називається та людина, яка вирощує фрукти? Чудово, молодець, так, садівник. А з собою зайчик приніс іще загадки. Послухай їх, будь ласка, уважно та спробуй відгадати. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле та духмяне. Що це? Звісно, це яблучко. Наступна. Мовби на одній нозі. Він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад. Соковитий? Вірно, виноград. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Молодець, груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Так, це сливка.
Чи всі фрукти та ягоди ми можемо скуштувати тільки восени? Вірно, ні. Тому що деякі дозрівають ще влітку, такі як вишні, черешні, полуниці. Зайчику так цікаво з тобою, що він хоче пограти в гру «Сік який?». Зайчик показує картинку, а ти відповідаєш. З яблучка. Який сік ми отримаємо? Так, яблучний. З груші. Грушевий. Зі сливи. Сливовий. З винограду. Виноградний. Молодець. Ти такий розумничок. Зайчику так подобається з тобою грати, що він хоче продовжити. Опиши та назви. Зайчик буде описувати. Він круглий, соковитий, червоненький. А якого ще кольору бувають яблучка? Молодець. Зеленого та жовтого. Жовта, смачна, корисна, м'яка. Звісно, це грушка. Наступна. Кругла, маленька, синенька. Так, це слива. З тобою так приємно працювати. Я дуже рада, що ти у мене є. А скажи, чим пригощає наш сад? Чим корисні фрукти для здоров'я? На цьому я хочу сказати тобі дякую та до побачення. До зустрічі!